Що, друзі, ще одна новинка на майданчик AutoPOINT — це у нас Opel Astra J дві тисячі одинадцятого року випуску на дизельному двигуні, який є надійним. Темно-синій колір, задня частина автомобіля більш у нас притонована, е, всесезонна гума на залізних диск-, дисках, а також пластмасових ковпаках. Е, текстильний салон в гарному стані, коробка у нас механіка п'ятиступочка, клімат-контроль, е, управління нашим магнітолою, також пробіг на даному автомобілі у нас двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Е, управління також на перемикачах світла, присутнє управління бортовим комп'ютером, е, глянцеві вставочки, салон в гарному доглянутому стані. Е, позаду автомобіль має у нас ось такий вигляд, присутні туманочки, місткий багажник, адже автомобіль у нас кузов універсалу, присутня шторочка, під полом багажника у нас знаходиться ніша для власних речей, скажімо, фальшпол, а також докаточка, яка, до речі, у нас ні разу навіть не ставилась на автомобілі, присутні також у нас, е, всі інструменти.
Позаду також.
Е, тому, друзі, якщо ви хочете надійний універсал на дизельному двигуні об'ємом один і три літра за ціною шість з половиною тисяч доларів, то вам до нас на майданчик AutoPOINT, знаходимось в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.